Мамо, сьогодні ти прочитала листа, що мене уже на світі нема. Сьогодні засвітилась нова зоря, настала для мене та смутна пора. Тобі написали того листа, аби ти поставила нового хреста. Тобі написали, що загинув герой, зіграна солдата вже роль. Мамо, я прийду до тебе у сні, загляну в очі твої чарівні. Бачиш, це поле безкрає широке, бачиш, це море безмежне, глибоке. Бачиш, мамо, це все Україна, за неї померла твоя дитина. Бачиш, мамо, це друзі мої, ми побратались на тій війні. Багато з них сьогодні зі мною сяють на небі нічною красою. Бачиш, мамо, широкі лани, і бачиш танки, провісники тої війни. Бачиш, мамо, як вони сунуть по полі, падає колос проти власної волі. Бачиш, мамо, стріляють у нас. Мамо, я не лякаю вас, просто показую, як все було, як взяв мене ангел під своє крило. Мамо, в мене стріляли, вони крові моєї жадали, а я не міг, мамо, не міг. Вбити людину, то є ж гріх. Як мені убити людину, Божу, хоч і грішну дитину? Я прикрив собою солдата, мого українського брата. Так боліла рука, мамо, хотіла, щоб ти обняла мене, мамо. Хотілося відчути твій запах, тепло, хотілося поцілувати твоє чоло. А потім мене лікувала сестра. Вона сказала, що це вже не гра. Вона дала телефон, подзвони.
Почув твій голос. Слова не міг я зронити. А потім сказав, що все в порядку, хоч лежав поранений в ліжку. Вночі я дивився на зорі. Їхні промені, наче казкові. Підійшов до мене чоловік, перев'язаний був у нього бік, і запитав, чи я тут давно, чи є у мене поле й зерно, чи є у мене дружина і маленька слухняна дитина. Розмова була ні про що, а потім чоловік нахнюпив чоло і сказав, щоб я схаменувся, навколо себе, щоб я обернувся. Щодня гинуть діти й батьки, щодня чути гуркіт війни, і я не маю ховатись в тилу, маю міцно тримати я зброю свою. Ранок, стріляють, вороги наступають, українців хоробрих вбивають. Я зброю міцно тримаю, від куль ворожих я утікаю. І раптом хтось крикнув позаду. Герой прикрив спину солдату. Це був мій нічний співрозмовник, хоробрості моєї засновник. І тоді я кинувся в бій пекельний, в поєдинок свій перший, смертельний. Мамо, пробач, але я убивав, ворог пощади від мене не знав. Хоча душа просила, благала, до миру мене закликала, але я вже не чув, не слухав її. Україна, чую тільки пісню її. Україна, моя рідна земля, Україна, величні гори й поля. І раптом біль, і запах крові. Рука тримає рукояття зброї. Важко дихати, дуже важко. Зняв бронежилет. Так тяжко. Його віддав комусь, не пам'ятаю. Ворог стріляє вже востаннє. Зустрічає сонце мене раннє. Мамо, хто ж знав, що буде війна? Списки героїв поповнять нові імена. Мамо, поховай мене біля тата. Опустіла, мамо, твоя хата. Але ти тримайся, благаю, живи. У серці мене і тата ти збережи. І я вірю, що побачиш ти Україну, як вже вільну, щасливу країну. Мамо, ти спи, хай сон твій буде міцним, а я буду поруч тихим і німим. Буду світити тобі я зорею ясною. Буду у серці разом з тобою.
Любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим.